Добрий ранок, малята! Скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, що таке жупан? Жупан – це довге пальто по коліна або трішки нижче коліна. Жупани шили з тонкої тканини, ну, наприклад, з бавовни, а також із теплої. Спочатку це був тільки чоловічий одяг, а пізніше вже почали його носити і жінки також. Козаки оздоблювали жупани хутром. Всі дітки малята, і хлопчики, і дівчатка люблять гарно та яскраво одягатися. А ось тварини, як ви гадаєте, люблять доглядати за своїм хутром? Так, діти, ви спостерігали, як миється киця, зайчик міняє свою шубку. А я вам сьогодні розкажу казку, як собі хотів на свято для дітей пошити жупана жук. Ходить жучок по долині у біленькій сорочині та й думає, що вдягати, щоб з дітьми гуляти в свято. Вирішив піти до кравчині мурашки, щоб та йому жупан пошила. Прийшов, привітався, запитав, чи змогла б ти, мурашко, мені на свято жупана пошити? А мурашка відповідає: рада тобі допомогти, ти лише голку принеси. А де ж її взяти? Здивовано спитав жучок. Там їжак живе у хаті, в нього голок є багато. Побіг жучок до їжачка, поклонився їжачкові. Їжачок, їжачок, в тебе багато голочок. Дай, будь ласочка, мені хоча б одну. Пошити хочу жупана, а у мурашки голок немає. Їжачок не скупився, з жучком голками поділився. До мурашки жук йде рано і вже мріє про жупана. Мурашка голки взяла. Молодець, я рада дуже. Принеси ниток лиш, друже. А де ж взяти ті нитки? Засмутився знов жучок. Хутко біжи до павучка, знайди його на павутинні, вклонися, побажай гарно та швидко закінчити роботу. Жучок зовсім не забарився, знайшов на павутинні павучка, чемно йому вклонився, все, що треба, побажав, і павук хутко йому нитки дав.
До мурашки скаче рано і радіє вже жупаном. Голка вже є, а ось і нитки, починай хутенько шити. А мурашка на все це подивилась, взяла голку та нитки, чогось носом покрутила. В нитки колір темно-сірий. Що це буде за жупан? Гей, мурашко, почекай, ти ж сама послала мене до павучка, а в нього нитка лише така. Не журися, посміхнися, ось квіти ростуть в долині, в них пелюстки ніжно-сині, є рожеві і червоні. Не сиди, поспішай, колір квітів вибирай. Поклонився квітам жучок, набрав купу пелюсток, до мурашки біг щосили, а мурашка сіла й шила. Гарний вийшов той жупан, жучок від радості скакав, мурашці дякую кричав. Ось така казка про жучка, який хотів собі пошити жупана, та й пошив. Давайте обговоримо, діти, цю казку. Для чого жучок хотів пошити собі новий жупан? Для свята, щоб святкувати з дітьми. Хто йому шив жупана? Мурашка кравчиха. До кого вона послала жучка за голками? До їжачка, а за нитками? До павучка. Скажіть мені, будь ласка, чому ніхто не відмовив жучкові? Всі допомогли, тому що він до них звертався з добрим словом, а добре слово завжди допомагає. До побачення, діти, до нової зустрічі!